Лавров заявив, що на наступному раунді переговорів з Україною, дату якого оголосять найближчим часом, Росія буде наполягати, перше, на скасуванні дискримінаційних законів. Ну, тут певна мова йде про російську мову, про церкву, все надумане те, що в Кремлі було, воно і зберігається. І також наполягатиме на позаблоковому і без'ядерному статусі України. Побоюються вони, що ми можемо зробити свою ядерну зброю. В принципі, можемо. Заява Лаврова була дуже короткою, але пізніше у Reuters з'явився матеріал, точно це був злив з кремлівської сторони, з російської сторони, про те, які ж конкретно вимоги хочуть росіяни від нас, мають точніше ці вимоги, щоб ми їх виконали. От про що йдеться мова. Путін готовий до миру, але не за будь-яку ціну. Три російські джерела, близькі, звісно, до Ройтерса і до Кремля, сказали, що Путін хоче отримати, тепер увага, письмове зобов'язання від основних західних держав не розширювати НАТО на схід. Скорочення, що формально виключає членство України, Грузії, Молдови та інших пострадянських республік. Ну, як на мене, це трішки нереалістична історія, тому що, наприклад, домогтися нерозширення НАТО формально буде вкрай складно, оскільки його формально мають підтримати всі члени Північно-Атлантичного альянсу, ну це як мінімум на саміті в Гаазі чи на якомусь там позачерговому саміті НАТО мають проголосувати за таке рішення. Але це означає, що НАТО має саме собі підрізати крила. Тобто ця історія, як на мене, не має перспективи. Але Путін на цьому нібито наполягає. Росія також хоче, так як сказав Лавров, захист російськомовних громадян в Україні. Раніше з такою ініціативою виступав Лавров і сказав, що ми будемо захищати російськомовне населення в Україні. Питання лише в тому, що російськомовне населення в Україні не просить про допомогу Росії чи Лаврова. Вже це стало відомо з початком широкомасштабного вторгнення, але вони все рівно цю тему надалі крутять, педалюють і спекулюють нею. Ну і також пише видання Reuters, що однією із вимог Путіна є те, щоб Україна була нейтральною. Певне, вони хочуть, щоб ми це закріпили десь також формально. І деякі західні санкції проти Росії мають бути зняті. Також мовиться про те, що одне із джерел заявило, що якщо Путін зрозуміє, що не може досягнути мирної угоди, тоді, мовляв, всім будуть непереливки. Мир завтра буде ще болючішим. Мовляв, він буде бити по території України, як і раніше, ну, таке собі залякування. Загалом нічого нового. Але це вкотре показує те, що Росія буде висувати умови в меморандумі такі, щоб їх виконати було неможливо. Тобто Путін налаштований продовжувати війну, але справа в тому, що він побоюється вийти з переговорного процесу і він побоюється Трампа. На Росії дійсно бояться Трампа. Чим далі це стає, тим більш очевиднішим, тим паче Вашингтон чітко говорить Кремлю, як я вам розповідав у ранішньому відео, закрийте свого рота, Це було звернення до Медведєва, і не погрожуйте нам Третьою світовою, тому що ну, Трамп може щось вкоїти проти росіян, як то, наприклад, було в Сирії свого часу за часи його першої каденції, першої каденції Трампа. Можливо, зустріч навіть Трампа, Путіна і Зеленського, про що говорив учора Кіт Келлог, прокоментував і Пєсков. Ну, рахуйте, прокоментували в Кремлі і цю тему. І говорить про те, що так, така зустріч, наприклад, Путіна і Зеленського можлива, але має бути підготовлений якийсь фінальний документ. Ну, з такими темпами підготовки, то ця історія може тривати дуже довго. Пєсков також сказав, що проекти меморандумів Росії та України незабаром стануть відомими. Після цього йтиметься про новий раунд переговорів. Це було, друзі, приблизно біля обіду, а вже ближче до вечора з'явилась абсолютно інша інформація, тому слідкуйте за подіями на цьому каналі, от саме в цьому відео. Далі Пєсков говорить, що робота над меморандумом Російської Федерації знаходиться вже на завершальній стадії, ось-ось вони завершать, і Росія не через ЗМІ обмінюватиметься змістом документів, що готується з врегулювання в Україні. Так вони називають, вони постійно говорять українська криза, вони уникають в будь-якому випадку, навіть якщо Путін говорить, що це війна і так далі. Мовляв, це все українська криза. Але, каже, впродовж всього того періоду, поки триватимуть переговори, їхня так звана С В О триватиме. Жодних рішень про місце проведення наступного раунду переговорів Росії та України не приймалося. Місце має бути зручним для обох сторін. Але тут Пєсков збрехав, тому що, виявляється, як сказав Мединський, вони вже повідомили Україні час і місце, поки що ми, певне, про це не знаємо. І далі Пєсков говорить про те, що слова Зеленського про підготовку угоди з Європейським Союзом про далекобійну зброю підтверджують виправданість прагнень Росії усунути причини конфлікту. Першу причину, як вони полюбляють говорити, і дійсно сьогодні в Німеччині було підписано низку дуже важливих документів, про них я ще також згадаю. І Пєсков каже, що Сполучені Штати Америки докладають неабияких зусиль для врегулювання в Україні, Росія вдячна їм за посередництво. Чому я з такою іронією говорю? Тому що фактично нині Кремль, попри те, що і Вашингтон офіційно устами Кіта Келлога, і Трамп сам у себе в мережі Truth Social сьогодні погрожує фактично Росії, Росія намагається цього не бачити і каже, ні, ні, Трамп хороший. Ну, поки що публічно вони так грають цю гру, але продовжують водити за носа Трампа, і Трампу це довго подобатися не буде. Я не маю в цьому, друзі, жодного сумніву. Ви, власне, пишіть свої думки, що ви думаєте з приводу цього. Також багато сьогодні коментарів дав і Володимир Зеленський до того, як він проводив прес-конференцію із Фрідріхом Мерцом, канцлером Німеччини, бо сьогодні Зеленський перебуває в Німеччині, ну і після того, і під час прес-конференції в тому числі. Зеленський під час спілкування із пресою заявив, що готовий до зустрічі з Путіним чи втрьох із Трампом, ну будь-який формат, будь-де, хоч в Вашингтоні, хоч на Марсі, хоч на місяці, давайте зустрічатися, нема проблем. Хочете Швейцарія, будь ласка, хочете Стамбул, будь ласка. Тобто будь-яке місце, каже, мені підходить, визначиться лише ви. І повідомив про те, що Рустем Умеров, міністр оборони України, як голова переговірної групи, ну принаймні поки що він за ним залишається, він зателефонував Мединському, голові переговорної групи Росії, аби з'ясувати, де ж той меморандум, який там текст вони підготували, чи коли він буде готовий, і коли ж врешті-решт, і де можуть зустрітися делегації для продовження технічних переговорів щодо припинення вогню, тому що мова йде про меморандум про тридцятиденне припинення вогню. Ну, до речі, у Сполучених Штатах Америки буквально вчора сказали, що проєкту меморандуму від Росії немає, від України є. Мовляв, Москва, де цей меморандум? Виявляється, друзі, це ми все-таки тягнемо гуму, а не Росія. Буквально через пару годин після того, як з'явилося офіційне повідомлення Зеленського про те, що Умеров телефонував Мединському, вийшов Мединський і сказав, що сьогодні дійсно відбулася телефонна розмова у нього із міністром оборони України Умеровим. Ну, можливо, вчора, не знаю, він не поточнював. І нібито Мединський запропонував точну дату та місце зустрічі для обміну меморандумами. Про це написало офіційно видання РІА Новості і на сайті, і в телеграм-каналі. Але одна пікантна деталь. Що, власне, пише РІА, цитуючи Мединського? Прочитав новину, що розповсюджується всіма світовими агентствами, що нібито мені телефонував Умеров з приводу меморандуму, який ми, мовляв, досі не підготували. Ну, вони ж не підготували. Це від себе додаю. Мовляв, щось росіяни не поспішають. Прокоментую, все було майже так, тільки навпаки. Умерову, стверджує Мединський, зателефонував сьогодні я і запропонував точну дату та місце зустрічі для обміну меморандумами. Далі, звісно, можна не наводити цитату Мединського, тому що він говорить і про збереження життів і так далі, неприпустимість вбивств і тому подібне. Це в цьому руслі знову Кремль бреше відверто. Але починає робити заяви про те, що він уже визначився із місцем, і з часом проведення наступного раунду переговорів. Він не хоче виходити з переговорів. Кремль залишається в цьому переговорному процесі, побоюючись рішень Вашингтону. В такий спосіб відтягує запровадження нових санкцій чи інших рішень Трампа, наприклад, про передачу Україні зброї. Відтак, поява цієї заяви не випадкова. І Кремль сьогодні справді стоїть перед небезпекою, для себе в першу чергу, спалити той самий золотий міст, який до них проклав Трамп, намагаючись поновити економічні зв'язки із Росією після припинення вогню. Але припинення вогню в будь-якому випадку потрібне. Єдине від себе додам. Ініціатива Трампа про тридцятиденне припинення вогню неправильна, м'яко кажучи, маячня, грубо кажучи, тому що ну як він буде відновлювати економічні зв'язки з Росією на тридцять днів? Адже торгівля тридцять днів тривати не може. А де гарантія того, що Росія припинить потім е, дотримання цього меморандуму про припинення вогню і відновить знову ж вогонь? Може таке зробити? Так, звісно, може. Тому треба вести мову про припинення вогню до того моменту, допоки не буде підписано мирну угоду. Тобто повне припинення, без ніяких строків. Ну, це,